Ситуація зі сказом в Олександрійському районі залишається напруженою. З початку року підтверджено 24 випадки сказу у тварин, розповідають фахівці Держпродспоживслужби.
15 лисиці, 2 собаки, є 4 коти, один з них безпритульний. Велика рогата худоба захворіла одна корова і дрібна рогата худоба 2 голови. По Новопразькій громаді 2 випадки, Олександрійська громада 5 випадків, Попельнастівська громада 6 випадків, Приютівська громада 5 випадків, Онуфріївська громада 3 випадки і Петрівська громада 1 випадок. Великоандрусівська громада 1 випадок. По чому ми бачимо, що всі громади нашого району були випадки сказу у тварин.
У листопаді хворих тварин лабораторно підтвердили в Олександрії на 14-му мікрорайоні, у селі Бутівське Приютівської громади та у селі Червона Кам'янка Попельнастівської громади.
По 14 мікрорайону це була лисиця, яка забігла в домогосподарство власника тварини і мала контакти, покусалась зі собакою. Власники даної собаки, вони цю лисицю обробили її рани, забрали її додому і повідомили районну лікарню ветеринарної медицини про те, що є така ситуація. При приїзді туди спеціалістів ветеринарної медицини лисиця вже була мертва. Були дві контактні особи, це безпосередньо ці мешканці цього домогосподарства, які надавали їй допомогу. Потім по Бутівському це була собака. Собаку вони знайшли в лісополосі близь Бутівського, там в селах між Миронівкою і Озерах. Були собаки дві, які проживали в лісополосі, вони їх забрали до себе додому і також їм надавали допомогу. Надавали допомогу в себе, потім повезли їх до приватної клініки ветеринарної медицини в місто Кременчук, де також проводилася лікарська допомога цієї тварини. І потім тварина загинула, і в неї також було встановлено сказ. І по третьому випадку, це було село Червона Кам'янка Попельнастівської громади, був домашній кіт, який також виходив, мав контакт і до виходу з двору там, і так далі, який захворів, також його лікували і приватні лікарі, і державна ветеринарна медицина, і також було діагностовано в цього кота сказ.
Загалом у трьох випадках з хворими тваринами контактували 18 людей. Усі постраждалі отримують курс антирабічних щеплень в медичних закладах Олександрії. Наразі фахівці Держпродспоживслужби проводять усі необхідні профілактичні заходи.
По кожному випадку сказу було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, де встановлено неблагополучний пункт, накладено на нього карантинні обмеження. Також були встановлені загрозливі зони по цих населених пунктах, де проводяться відповідні заходи. Також 27 листопада під головуванням голови Олександрійської районної військової адміністрації відбулося засідання районної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії.
Також були долучені, були дані відповідні доручення всім службам, так як сказ не є проблематика тільки там спеціалістів, чи то ветеринарної медицини, чи то іншим, це є загальна проблема, яка потрібна комплексні підходи для її ліквідації. А саме це і житлово-комунальні господарства, так як в частині, коли є лисиця хвора, ходить там по дворам, то це не є питання чи то ДСНС, чи то ветеринарної медицини, це є спільне питання. І тут потрібні спеціальні бригади, які могли б її вилучити для того, щоб її поставити на карантин, щоб за нею спостерігати 10 днів, чи є в неї клінічні ознаки хвороби сказ, і чи не несе вона відповідної загрози при контакті з людьми.
Найчастіше людей інфікують коти та собаки. Серед диких тварин – лисиці. Міграція диких тварин може принести сказ у будь-яке приватне домоволодіння, тому ризик захворіти великий.
У нас в 2025 році була проведена пероральна імунізація по сказу, де ми вручну, так як є заборонена польоти, вручну проводили розкладання вакцини. Ну, дана робота була проведена, були добуті для того, щоб узнати, наскільки якісно була проведена вакцинація, добуті тварини. Ну і ця робота вона продовжується з ріку в рік. Як буде в 2026 році, ну, плани протиепізоотичні вони формуються, де прописано і забезпечено проведення пероральної імунізації. Це є один із шляхів. Другий шлях – це регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин відповідно до тих норм, які передбачені законодавством.
Єдиний спосіб захистити себе та домашніх улюбленців – це вакцинувати тварину від сказу. На власників, які відмовляються щеплювати чотирилапих, чекає адмінпокарання за статтею 107 КУпАП.